І знову в Кіровограді Афанасьєви. Андрій та Вікторія – відомі українські колекціонери, які раді ділитись мистецтвом з іншими. З-поміж усіх міст нашої держави, галерей та музеїв, родина колекціонерів обрала наше місто та галерею Єлисаветград. Це другий візит Андрія та Вікторії, і цього разу вони привезли картини одразу двох українських художників.
Збирають унікальні твори мистецтва Афанасьєви як мінімум десять років. Завжди у колекції не більше тисячі картин. Три роки тому невелику, але дорогу частину цього скарбу вперше змогли побачити кіровоградці у галереї Єлисаветград.
Три года назад мы познакомились с прекрасной семьей Викторией и Андреем. И они поверили в нашу галерею. И тогда первый раз привезли сюда картины народного художника Украины Кокина. Стоимость картин тогда зашкаливала за миллион гривен. И я, конечно, это переживал, как отнесется и публика, как отнесемся мы сами к такому вот достоянию, которое было в наших стенах. Ну, наша дружба за эти годы, три года, в общем, как бы переросла действительно в хорошие отношения.
Трирічна співпраця переросла у дружбу, а та вилилася у другий візит родини Афанасьєвих і виставку «Палітра двох поколінь». У експозиції картини двох художників – тридцятирічного кримчанина Андрія Чеботару та вісімдесятидвохрічного Віктора Макарова із Тернополя. Це абсолютно різні люди, говорить колекціонер Афанасьєв.
Обоих я очень люблю, <laughs> это понятно. Значит, оба они э, с большим будущим, это тоже понятно. Здесь представлены, пусть не самые мои любимые работы, но мы старались так, чтобы были за разные периоды, разных, э, разной палитры, может где-то в разной технике, точно разных композиций, разных форматов.
За задумом колекціонера, ця підбірка полотен має дати уявлення кіровоградцям про те, що зараз є на арт-ринку. Оцінила значимість події і начальник міського відділу культури.
Мы имеем возможность это видеть, прикоснуться к тому прекрасному, да, и увидеть работы, которые действительно просто веют позитивом. Пожелать вам, чтобы вы, э, так сказать, не раз в три года приезжали, а как можно чаще нас радовали.
Тепер в колекції відзнак родини Афанасьєвих є грамота із Кіровограда. На честь нашого міста скажемо, воно друге, в якому експонуються картини подружжя столичних колекціонерів. Перше у списку, безумовно, Київ. А заманила Афанасьєвих до нас галерея Єлисаветград.
Дело в том, что это же помещение приведено из, извините меня, из грязи, личными трудами, деньгами Николая, э, достроено, модернизировано. Здесь витает его аура, аура замечательного человека. Требователен к своему окружению, то есть я не, не, не поеду туда, где мне не нравится.
У виставці «Палітра двох поколінь» представлено тридцять три роботи двох художників – молодого митця і представника старшого покоління. Їх картини такі ж різні, як і вони самі. Наприклад, у творчій скарбниці Віктора Макарова полотна невеликих розмірів, а от у молодого Андрія розмах більший. Примітно, що його картини більше вподобали молоді поціновувачі.
Андрей Чеботару больше понравился, очень яркие краски.
Невозможно оторваться, мы уже третий круг, наверное, проходим.
С какого ракурса не посмотришь, каждый раз открывается что-то новое и э, что-то более, ви- ну, каждая деталь становится более и более видна. Очень красиво на самом деле.
Загалом роботи обох художників зарядили зал оптимізмом.
Відкрились нові грані, я побачила те, чого не бачила. І дійсно люди-колекціонери привезли те, чого не було в нашому місті. Ми порівнюємо двох художників, дивлячись на тому, що одному вісімдесят, іншому тридцять років. Але наскільки вони теплі, ці картини, чудові для сприйняття, не дивлячись, що, знову ж таки повторюю, різниця в віці велика, але захоплення колосальне.
Працюватиме виставка «Палітра двох поколінь» до другого березня, а невдовзі у галереї «Єлисаветград» планується ще одна грандіозна подія. четвертого березня тут експонуватимуться світлини зі всесвітньо відомого чоловічого журналу. А ще готується експозиція із двохсот п'ятдесяти раритетних фотоапаратів часів Радянського Союзу.